Ще вчора Трамп на запитання журналістів про Україну, як завжди, розказував казочки, перечисляв якісь країни і у всьому винуватий Байден.
Пане президенте, чи впевнені ви, що зможете знайти спосіб завершити бойові дії в Україні?
Це цікаве питання. У нас з Індією, з Пакистаном і, і Африкою, як ви знаєте, з Конго, Руандою, Сербією, якщо ви, ви знаєте Косово і так багато інших, що ми, ми знайшли, е, ми допомагали Єгипту, як ви знаєте, сусіду по сусідству, де вода береться з Нілу. Ми допомогли багатьом країнам. Що стосується ситуації в Україні, це угода Байдена, а не Трампа. Я просто намагаюся завершити це.
А вже сьогодні він співчуває Україні і українцям і готовий допомагати. Що коїться, Дональд Фредович? Невже дипломатія Зеленського і Єрмака настільки ефективна і продуктивна і тебе розчулила? Чи, можливо, вони тебе підкупили?
Плануєте ви відправити більше зброї в Україну?
Е, ми надішлемо ще зброю, ми мусимо. Вони, вони повинні бути здатними захищатися. Їх зараз дуже сильно б'ють. Їх дуже сильно б'ють. Ми мусимо надіслати більше зброї. Так, у першу чергу оборонну зброю, але їх б'ють дуже-дуже сильно. Це дуже сумно. Так багато людей помирає у тій плутанині.